Усім доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. Вам до уваги представлений даний автомобіль. Це Mercedes-Benz дві тисячі десятого року випуску моделі M L триста п'ятдесят на бензиновому двигунові в об'ємі три і п'ять літри. На даний автомобіль було встановлено газове обладнання. Газ працює дуже добре, відмінно, без ніяких нарікань. Також вписане в технічну книжку. Автомобіль вісімнадцятий розмір колес оригінальні від Mercedes. М, Автомобіля повністю завжди повний привід. Е, Автомобіля є камера заднього руху, задні протитуманки, передні протитуманки. Е, Автомобіль повністю тонований, крім передньої частини автомобіля. Е, Автомобіль має е, безключовий доступ по кругу. Е, Автомобіля класне світло, е, лінзована оптика з галогеновими фарами. Е, Релінги на даху, також люк є. Е, Люк працює дуже добре, без е, ніяких нарікань, відкривається, закривається, не протікає. Що у нас по салону? У нас шкіра з перфорацією, дуже гарна, е, приємна, в дуже гарному стані, без ніяких пошкоджень. У нас е, автоматичне регулювання сидінь, також пам'ять сидінь, е, повністю електропакет склопідйомників, блокування скла, регулювання зеркал та закривання відкривання зеркал, е, блокування дверей. Так, е, електро, автоматичний електро, е, ручний тормоз, ре-, регулювання світла, е, кнопочка газового обладнання, мультируль, круїз-контроль, автоматична коробка перемикач з семи ступенів, е, підкормові пелюстки, датчик дождя. Автомобіля двісті шістдесят, двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Автомобіля є, е, штатна мультимедіа від Mercedes-Benz, багатозонний клімат-контроль, е, вентиляція, підігрів, вентиляція, підігрів, е, E S P-система, е, система паркування, ну, маю в виду пар-, партроніків, та кармашок для таких штучок, попільничка та розетка на дванадцять вольт і підкурювач. Два підстаканника, ось такий бардачок з колекцією дисків, люк, ось люк, е, підсвітка передніх сидінь та ре-, регулювання люку. Що у нас позаду? Позаду у нас все добре, шкіра у відмінному стані, без пошкоджень. Е, автоматичний склопідйомник, м, сіточка для, ось така сіточка, е, клімат-контроль задніх, с-, для заднього ряду сидінь, попільничка, кармашок, розетка на, на дванадцять вольт, підлокітник, е, два підстаканника, навіть не два, а на один більше.
Так, ось такий стан шкіри. Автомобіль можна подивитися по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Автомобіль можна придбати за готівку, без готівку, лізинг, кредит та навіть криптовалюту. Друзі, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Усім до побачення.